Почуття самотності, одинокості. Добре це чи погано? Це по факту так є. Ми можемо спостерігати, як маленькі дітки граються зі всіма дітьми, а періодично хочеться зас... підлізти туди під стіл, в свій такий імпровізований будиночок, відділитися від найкращих, найулюбленіших своїх рідних батьків чи друзів. Це потреба іноді бути на самоті, сама собою, сам собою, вона записана в нас, вона в нас є. І е, відчувати себе самотньою періодично – це є норма. І це є здатність і потреба нашої психіки розряджатися. Тому не завжди осуджуйте себе, не завжди лайте себе, не завжди відчувайте це як тяжкість чи щось погане. От. Просто розумійте, що іноді, можливо, це є відпочинок. А може, у вас по-іншому? Напишіть мені, будь ласка.